Всім приветики! Сьогодні у нас нова игрушка називається Planet Destroyers. Короче, треба просто вбивати планети, що ли, чи ламати, я сам не поняв, якщо чесно. Ну окей. Коротше, тут є ось така якась планетка, я так по ній треба стрілять. Ано. Воу-воу-воу-воу, йоме. І що? І мені за це деньги дали? Ану. Так. Бля, я не можу. От, все в мене є. Так, тоді гіфти. Так, раз забираю. Далі що у нас є? Спіні Вілі. Бля, в мене його немає. А чо так? Треба купляти його? Йоме. Я не буду нічого купляти. Окей, давайте ще тепер цю будемо стріляти, тому що я не знаю, що робити ще. Раз, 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 раз. А ну, що ти мені даш? Купа коїнів, охуєть. Так, тут така сама заспавнилась, не знаю чому, але ладно. Так, що в нас є тут? Що у нас тут в магазині? Buy all passes за 5000 робоксів? Серйозно? Ладно, нам ці робокси не треба, у мене взагалі немає, так що окей. Так, тут є якісь апгрейди, коротше, вони що то за якісь. Я не знаю, що це, ну давайте купимо, що ли. Мені на це хватає, мені хватає на pistol damage, все, мені більше нічого не хватає. Опять стріляємо, конечно, в цю фігню. І реально дамаг став більше з півтора чи два, нормальна ваша темка, коротше. Окей. У мене що то coins якісь є, може, тут якісь яйця, ну. 250? Боже, це якось забагато. Це що таке? Це реберсти, боже. 10 тисяч коштує rebirth. Ну, окей, типа. Так, це Golden Rainbow машинки, тут телепорт якийсь. І в нас ще один gift 250 коїнів. О, нам хватає на яйця. Так, відкриваємо його. Тем, пем, пем, і що не випадає? Снайпер нам випав. А що він буде робити? А ну. А, типу він буде стріляти, йоме. Геніально, геніально просто, я не знаю. Так, він виніс якусь fire планету, тепер тут якась земляна планета, коротше. І що тут ще є? Тут є квести. Так, квести я, звісно, не буду виповнювати, тому що нахуй надо. Тут є level. А що він дає, той level? А, п'ятий level треба, в мене щось буде. А ну. Другий level available? Типа. Так, коротше, він написав, що треба змінити level. Вот next level available, change level to 2. Але я не. А вот тут є кнопка. А ну. О, реально, тепер воно сильніше стріляє. А я можу допомагати йому? О, я можу йому ще допомагати. Так, за цей приколіст до мене чогось дивиться, я не знаю чому. Ну ладно, давайте ще одне яйце відкриємо. І так, і що мені випадає з нього? Ану, відкриваємо. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бекон мені випав. <laughs> Прикол. Ану, який він то? Плюс півтора, блін, то мені виходить випав рарний. Офигеть, ану давай ще одне відкриваємо. Так. Ану. Ано, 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 ано. Нубік випав, блін. А це був 30%, оказується, йоме. Це взагалі плюс один дає. Ну ладно, одіваємо його.
Так, тоді гіфти, і мені дали claim. Ой, блядь, claim. Мені дали Spinny Wheelie. А ну відкриваємо, і що мені з нього випадає, що мені з нього випадає? Якась зелька, як 2 коїна, нормально. Ну ладно, дай її активувати. Напевно, в магазині можна, я так думаю. Ано, ано. Тут ніякої немає. Мене розвели. Чого? Мене розвели? Коротше, я не знаю, де той, як воно називається, я забув вже, тому що я заходжу сюди і знайшов, от тут є items, але тут буста чомусь нема, але в мене якісь rainbow шарти є. Ну, ладно, типу, окей. І в нас є наступний level, юзаємо його, і тепер по 23. Нормально. Коротше, у нас до хера монет, можна подивитися, що я можу далі відкрити. В принципі, тут те саме яйце є, але тут ще якісь яйця. П'ятий level треба фіть. Ну, давайте це відкриємо. Так. Снайпер, ще один снайпер. Сюди, сюди, сюди. Items. Ой, units. І я можу лише три. Блін, шкода, ну ладно, хай буде. Так, збираємо далі ці монетки. Імба, імба, імба. Тут у людей 2 квантильйона денег. Люди, ви що, подуріли чи що, ё-моё. Тут ще якісь данжі є, якісь Total Power, капсули. Якийсь один той самий чел тут топі, я не знаю, що за прикол. А, це в нього твінки якісь, напевно, я не шарю, чесно. Тут якийсь Mysterious World є, а що там є? Ано. Блять, що це таке? Я не знаю. Я не знаю, чесно, що це таке. Тут якийсь units, gun shop. Тут. О, gun shop, домой! Скільки, блядь, ви що, подуріли? Які? Та ну нафіг, ні-ні-ні. Вертаємось назад. Я думаю, ми зараз купимо новий пістолетик, тому що мій вже що-то не очень. А, він не пістолетик, а апгрейд. Що я про пістолетик почав, він же тільки що дивились на нього. Так, думаю, можна купити, коротше, можна купити coin multiplayer, в принципі, і можна назбирати на pistol damage ще один. Я не знаю, що він мені дасть, але окей, типа, давайте новий level, типу, активуємо, а то я що-то на третьому сижу, як нубік. І так, бам, у нас новий level четвертий, а мені треба п'ятий, напевно. Там що-то п'ятий пише якийсь void, я вообще не шарю, що це, якщо чесно. Але тут взагалі 200 левелів є, офигеть, боже, що так багато. Так, в принципі, тут є Gold Machine, і я так поняв, можна скрафтити їх разом. А давайте попробуємо. А давай попробуємо. Ану, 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 вийде. Блядь, не вийшло. А давайте всіх юзанем, типу. А, мені три гемів багато, я маю. Ну ні, тоді ні, тоді йдемо яйця відкривати опять. Відкриваємо яйця, коротше. Мені треба три снайпера знову, бо тому що я своїх просто просрав. <laughs> Да, я дурачок. Ну, але, ну і що тут такого поганого? Ну, хоча можна зараз крафтити якогось нового, по суті, бо тому що в мене купа петів зараз буде зайвих, але, типа, я не знаю. О, снайпер випав домой. Окей, ну давайте тоді, що лі? У мене скільки їх? Чотири, три штуки? А в мене ще купа денег, давайте ще відкривати їх, коротше. Зараз нафармлю трохи денег, і. Ой, трохи петів, і буду їх крафтити. І так, коротше, в мене є 4 тих нубіка. Я надіюсь, заканаю шанс. А, блядь, там денег надо, ё. А давайте так попробуємо. Блін, блінчик, блінчик. Ну окей, будемо зараз збирати деньги, що то фарміть і може вийде від тої. Є кнопка, а от equip best, напевно.
А, немає Equip Best. А шкода. Так от я поодівав назад своїх тих крутих петів. І, в принципі, тепер треба просто level фармити. О, півсто тих. А ну йдемо пробуємо, може зараз можемо новіки скрафтити. Пробуємо зараз і давай, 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 давай. Є, у нас є gold, one, у нас є gold. І, блядь, два дає, ви що, клони? Хоча, по суті, це X2, ну це непогана тема. Ні, прикольно, прикольно, респект. Окей. Так, забираємо 500 денег в гіфтах, і у нас купа денег. Я не знаю, на що вони мені, якщо чесно, але в мене майже новий level, мені здається. А, ще не майже. Ну ще трохи подождемо, коротше, буде новий level точно. До речі, можемо зробити rebirth скоро. В нас же 2,3. А що він дає? Pistol Damage 100%, Max Upgrade Tier X1. Я не знаю. Давайте будемо що ли допомагати йому, бо тому що якось він не дуже справляється. А от Fire планета прикольна. Нас вроді як наступний level у мене будуть нові планети. Ну я не шарю, ну зараз подивимося, окей. І так, давай, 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 ще чуть-чуть, ще одна планетка, давай, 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 давай. І бос? Ви що, смішні? Боже, а ну давай, попробуємо. Так, ми його маємо винести. Йо-моє, 300! Стріляй, давай, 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 всі стріляйте, всі стріляйте, всі, що можете. Блін, жалко, в мене нема крутих снайперів, але ми його винесемо, я вірю. 20 секунд у нас залишилось. Давай, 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 ще половина хп. В принципі, 30 секунд ми маємо то зробити, ні? Він якісь 4 стихії в нього, коротше. Давайте просто буду стояти на місці, то я кручусь, блін, не можу попасти по ньому. Бам! Все, ми його злили. Домой, домой, домой. О, і у нас нова локація відкрилася, офігейте, це вообще вау, я скажу. Це вообще класно. І у нас нове яєчечко. Скільки воно коштує? Косарь. Давайте відкривати його. Так, нам випадає якась бред, uncommon. То що, літак був? Ще один літак. А ну давай, давай ще один літак, щоб, ну, типу, тройця. Блін, Void Sniper. Ну окей. О, 7? Ви що? Офігеть, по 7 дає, йомаю. Це дофіга, конечно. Ну ми тоді беремо його, що ли. Одіваємо то все, і тепер вообще посил, ну чекайте, просто як воно швидко, йомаю. А чо я стріляю по одному лише, я не знаю. Ну, блядь, окей, типу. На rebirth, в принципі, нам небагато залишилось, тому все, ідемо апгрейди. Так, можна апгрейдити, в принципі, Pistol Damage, можна апгрейднути XP Multiplayer, Coin Multiplayer і, в принципі, це все. Більше ми нічого не можемо. Блін, дивіться, як воно прикольно стріляє. Типу, тут пушка є, коротше, він літає тут і стріляє тими патронами в цього чудіка. Я не знаю. Блін, це прикольно. Тут є ранг, кстати. Я не знаю, що він дає мені. Complete all quests to get rank. А, мені треба rebirth один зробити. Блін, то це дуже довго, я не хочу. Ну окей. Давайте, напевно, підемо ще петі відкриємо, бо тому що в мене що то пети тільки анкамонки оці середні. І все. Я хочу якісь нові, коротше. Ано. О, Shadow Drone! Рарка випала. 9? Блін. Я думав, побільше буде. Ну ладно, окей. Так, висах на що? Один спінівілі, домой. А ну, що не випадає? Давай, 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 давай. Блін, X2 Lucky Boost. Ну, в принципі, нормальна тема, але мені чомусь їх не дає. А, от він появився вже нарешті.
О, що це таке? Я не знаю. Давайте активуємо бусти, що ли? 20 минуток. І скільки? 500? Ви що? Це якась особлива планета, коротше, я не знаю, що це, але давайте ми її вб'ємо, я не знаю, що з неї дадуть, і думаю, з неї що так круте дадуть. О, 600 гемів, офігеть. Ну ладно, давайте level апаємо тоді. Так, і у нас новий level. А на сьомому левелі, кстати, нове яйце є. Да. Так, сьомий level, далі 10, 15. Ну, в принципі, не думаю, що ми дойдемо майже до сюди, але... Типа, окей, от єдине питання, це що мені по реберсту буде, бо тому що я не пам'ятаю, що там писало, що в мене все очиститься. Тут нічого не пише. Я не знаю, чи в мене очиститься, чи ні. Надіюсь, ні, бо тому що ми так довго грали, блін, і все пропаде, блін. Так, давайте подивимось по геймпасу, може тут щось дешеве є. Ні, нічого дешевого нема. Кстати, от Studio Powerful on X, коротше, і будете мати якісь коди прикольні. Ну, я це не буду робити, звісно, тому що я лінива жопа. Але окей. Так, у мене доступний новий level, тому давайте ми next level нажимаємо і в нас нове яйце є. Я не знаю, чи пропадають пети після реберсу, якщо чесно. Але, типа. О! Dungeon Boost Boost? А що він мені дає? Що то вони дуже cooldown довгий має, скільки коштує яйце? 2,5 тисячі. Блін, тут ті самі пети, типа. Але тут epic швидше випадає. А ну давай попробуй, може випаде. Блять, опять той. Дайте epic, в мене ж буст активований. О, дякую, давай ще одного. Блін, окей, ну ладно. Так, давайте ми тоді одінемо. Скільки? 15? Офігеть, давайте потратимо всі гроші, я хочу тих два випити. Блін, ну окей. Не повезло, так не повезло. Так, тут якась штука мені знов далася. І, в принципі, нам не так багато залишило, щоб зробити rebirth, тому давайте ми, напевно, сольємо всі гроші на якісь апгрейдики. Оцей можемо і цей можемо. В цьому у нас всі апгрейди є. Так, і по суті, тепер має бути набагато легше, щоб вибити нового пета, чи ні? Чи не буде? Ану, чекаємо. І блядь, ну ще чуть-чуть хіба. Ану, давайте відкриваємо. Та чому? Ну він більше, не знаю, частіше має випадати. О! Це 50, тут 57. Боже, чому той випадає? Так, одіваємо цього наступного. І, кстати, ми можемо зробити з них один крутіший. Так, заходимо в Gold Machine і раз, два, три, чотири, п'ять. Давай. Є, у нас получше тепер є. Так, давайте ми його одінемо зразу. Плюс 14, в принципі, хороший, тому тепер ми будемо фармити, я думаю, вже, ну, на rebirth, що ли, я не знаю. Я не знаю, що rebirth мене забере, звісно, але, типу, ну, окей, що ли, я не знаю. Так, у нас хватає денег на rebirth, тому давайте ми його зробимо, що то задивився, блін, на ці кнопочки. Геми треба? <gasps> Блін, тут ще геми треба на rebirth. У мене немає гемів. А що мені робити? Тепер фармити їх? Блін.
Ну окей. В принципі, в мене є зайві гроші, тому можна було б яйця повідкривати, мені здається. А скільки тут? 4% на легендарку. Та я думаю, це якось нереалістично, що ли, звучить, тому ми того делать не будемо, звісно. Так, якщо подивитися сюди, в принципі, наступна локація буде на 10 рівні, тому. О, зараз будуть геми, зараз будуть геми. Так, ми його майже вбили. Давай, давай, давай. Скільки ти даєш гемів? Нормально, чуєте. 700 гемів, блін, аж жалко їх тратити, звісно. Ну, але окей, rebirth. О, блін, все з самого початку. Але в мене ті самі пети. Так що це класно. Так, робимо next level, коротше. В принципі, його зараз на easy нафармимо новий. Кстати, реально мені дає набагато більше денег тепер. І це, рахуйте, лише перша локація. І гемів дає більше. Кстати, у нас нові апгрейди появились. Так, у нас, коротше, гемо, типа, раз і два давайте. Я не знаю, наскільки воно сильніше буде, але, в принципі, я любо може не проти, тому, типу, окей. Так, next level. Заходимо в квести, в нас що тут дали? О, спінівілі, а ну давайте. І мені випадає. Мені падає. Блін, майже 5% випало. 1600 коїнів мені дали. Я не знаю, на що їх хватить, якщо чесно, тому що всі яйця пропали, в принципі, тому. А скільки коштує наступний rebirth, кстати? 100 тисяч? Ну, окей, типа, ну це якось забагато, звісно, але ладно, ну, типа, окей. Так, в мене ще геми появились, тому давайте ми зробимо ще якісь апгрейди. Давайте цей апнем раз, два. І на 300 на здачу, так би мовити, я ніхуя не куплю, тому що нема денег. О, у нас, кстати, п'ятий рівень зараз буде. Так, давайте ми, коротше, підемо сюди, boss fight. Та я думаю, ми його зараз винесемо на easy, алло. А ну, раз, два, три, чотири, п'ять. Все, бос убит. І в нас нова Void локація. Ну, та сама, ми вже тут були, по суті. Так, в мене знов геми є, тому можна, по суті, піти і купити ще якийсь апгрейд, але я загубився. Я загубився, а от у нас тут. І нам треба піти в Mysterious World, тому що я якісь завдання вибив. Так, давайте ми оце апнем. Все, мені нічого не вистачає. Ось ця run, коротше. І мені якийсь tier дали. Я не знаю, що він дасть, тому давайте ми тепнемося в Mysterious World і подивимося, що він реально мені тут дасть. Так, у нас тут є Unis Bank, Gun Shop мені не той. Global Event Machine. Так, тут щось пише, але я не знаю, як то перекласти. Я манав зараз перекладати, то через код двоїчний, але ладно. Так, тут теж щось є. Тут типу leaderboard, а, Shiny Planets. Shiny Planets? Капець тут призи, звісно, для людей. А ні, чуєте, непогано. Ого. X5 All Boost, якісь токенси тут дають, я не знаю, що це. А що це таке? Так, в мене є tier 1, Increase Walk Speed, Claim. Реально, мені дали якийсь бонус. А що це таке? Я впав. Я не знаю, що це, але давайте ми назад додому вернемося, бо тому що я не шарю. Так, збираємо ці всі коїни.
І погнали робити новий level. Тому що я знову провтикав, коротше, level, що ти не шукав. Блін, чому він не може автоматом то робити? А тут є якийсь game pass на це? Видно, що немає. Тут пролистав, коротше, немає ніякого геймпасу на це. Ну, але окей. Так, у нас є купа монеток, я не знаю, на що їх тратити, якщо чесно, типу, я зараз швидше на rebirth нафармлю, ніж на нових петів. Але вроді нове яйце скільки треба. А, я його вже мав, я його вже мав. 10-й level треба, йоме. Ну ми зараз, в принципі, швидко його нафармимо, тому це не така велика проблема. І подивимося, що там буде. Так, я чесно вже змучився то грати, реально, в мене вже 666 гемів, йоме, що за число. І 45 тисяч коїнів. Я не знаю, що їх тратити, і думаю, я реально зараз швидше нафармлю на rebirth, ніж на тих сраних, блін, петів. Але, типу, ну, окей, ладно. Блін, жалко, я не можу цей group chest забрати, тому що в мене його просто-напросто нема. О, я можу до когось тепнутися. Давайте тепнемося до цього хареба, що ли. Він прокачаний. О, йо-моє, йо-моє. А що, я вже вдома? Ну, ладно. Так, новий level у нас є, давайте ми його зразу заберемо сюди. Нам відкрилося нове яйце? А воно вже було відкрите. А чому? Ну окей. Блін, а що нам там треба було на той rebirth? 1000 гемів, йома, ну треба буде зараз відкласти 1000 гемів собі, щоб я їх не потратив нечайно. То я знову буду, блін, АФК, що тут ходити, збирати ці геми, блін, шукати. Та ну його нафіг, ліпше от нафармлю зараз і просто буду, ну, мати їх, коротше, під подушку, як то кажуть. Так, у нас є новий level. Бем! У нас 9 level. І ще один level залишився, і у нас буде новий пет. Але я його куплю. Блін, може rebirth не робити, може давайте пет відкриємо, а не будемо той rebirth робити, на що він нам здався, блін. Ну, ладно. А що там у нас залишилось по гіфтам? Так. О, 8 секунд і в мене буде спіні вілі. Нормальна темка, вообще, балдеж. Балдеж, конечно. Ну, зараз у нас буде він, конечно, скоро. Так, опа, бем. І де він є? Вот він є. І що нам випадає? Так, 25 коїнів. 14 тисяч, чуєте, блін. А це багато так-то. Але окей, типу, ну, ладно. Коротше, я не знаю, напевно, ми rebirth зробимо, але, в принципі, нахуй він мені здався. Типа 150 pistol damage, units damage 25, max upgrade. Коротше, мені майже хватає на rebirth, але я не знаю, чи реально його варто качати, типа. Бо тому що в мене зараз буде нова локація, і мені на ній, по суті, буде. Ой, не нова локація, новий пет, і мені, по суті, ну, вигідніше їх купити, ніж той самий rebirth. Хоча мені вже на нього хватає, блін. Я не знаю, що робити. Давайте на петі фармити все-таки, я думаю, rebirth нам не треба. Блін, я відкрив тут, і тут челіки мають, коротше, по 0.06, 0.1 петів. Я хуєю, чесно, це офігеть просто. Ну, напевно, їм везе, або вони дуже довго грали. Блін, жалко, я довго не грав. Ну окей, типу, ну, вітаю їх, що ли, я не знаю. У мене теж непогані. Так, вбиваємо останнє, у нас буде новий level, я так розумію, правильно? Чи не буде? Має бути. Та, у нас новий level, так, нам треба сюди, бо. Boss fight. Ну, погнали.
І так, у нас якийсь Void Boss. 23 секунди всього. Я не знаю, чи ми встигнемо. Ми встигнемо чи ні. Так, давай, давай, ще 600 хп, 600 хп, давай, давай, маємо його донести, давай. Ще трохи, армія моя. У нас 25 тисяч, давай, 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 давай. Все, ми його винесли. Easy, просто на easy. І у нас нова локація, і саме головне, новий петік. Так, давайте ми його відкриємо. О, у нас цей навіть той, більше шанс на нього. Блін, говно випало. Я хочу цей. Тут можна три безкоштовно відкривати. Офігеть. Так, все, нам більше нічого не треба. Давайте ми подивимося, що за пет. О, 35? Офігеть, блін, може зробити петів покраще. Я не знаю. Я не знаю. А може давайте не rebirth все-таки зробимо, наш нам типа те срання. Угу. Нам чуть лишилось. Все, можемо це робити rebirth. І так, раз, два, три. Пау! У нас новий той. Rebirth, що ли, квести нам зразу дають плюс одну зельку. І вообще на easy. Просто, ну, реально йде гра на easy. Я просто на місці стою, мене зразу level апається. Чекайте, просто чекайте, офігеть. Ну ладно, але я думаю, цьому будемо закінчувати, бо тому що я реально вже устав тою грати, але реально ігрушка прикольна, називається Planet Destroyers. Я не знаю, напевно, коли вийде цей відос, то вже вийде якась обнова, коротше. От, тому грайте, вам, думаю, вона сподобається, тому що мені вообще вона зайшла. Така прикольна, необична і, ну, реально класно. А всім удачі, всім, не знаю, що там, мільйони кіло, 100 мільйонів денег, ставте дізлайки, підписуйтесь, всім пока-пока. Бум.